Діти, сьогодні я вам пропоную пограти в гру у сімейний бюджет. Вам потрібно буде розподілити сімейні витрати і сімейні доходи. Там, де намальовано у нас гаманець відкритий, там будуть наші витрати. А де намальована скарбничка, туди ми будемо класти сімейні доходи. Нам потрібно брати кожному по одній картці і розподілити, доход це чи витрата. Дуже цікаво, що ж в нас там намальовано на картках. Гордій, будь ласка, бери першу картку.
Допомога це доход на дитину.
Так, Кирюша.
Це витрат на іграшки і книжки.
Машуня, бери свою картку. Що ж там намальовано в тебе буде?
Це витрата, тому що ми за це платимо.
Варюша.
Це одяг, це витрата.
Машунечка, бери, будь ласка, картку. Машунь, бери картку.
Це витрата, тому що ми за це платимо. Це лікарства.
Тімурка, і ти бери, будь ласка, картку.
Це дохід, тому що це стипендія.
Гордій, твоя знову черга.
Це витрата на проїзд.
Кирюша.
Це витрата на розетку, на електричество і на світ.
Машунь.
Бабуся отримала пенсію. Це дохід.
Тімка, ну і ти бери останню картку, будь ласка.
Це теж дохід. Мама отримала зарплату.
Які ви молодці! Ви дуже гарно розподілили сімейні витрати і сімейні доходи. Ви всі впорались з завданням.